Ех, так уже зиму хочеться сильно. То в тамагочі все надоїло гулять. Ех, ну ладно. Так, подивлюсь телефон, може, що інтересне знайду. Тамагочі забув виключити. Біжу. Ого, що я прочитав в інтернеті еле-еле. Так, включаю камеру. Всем привет, ребята! Сьогодні в інтернеті я прочитав те, що Діда Мороза можна визвати настоящого. І сьогодні ми будемо визивати Діда Мороза настоящого. Погнали! Для цього нам треба малюнок ялинки. Так, десь тут у мене він був. Їх, та де ж він, боже, тут навіть мишка моя стоїть. Де він? Ой, боже, де він? Ось я її знайшов. Уютне містечко я вже підшукав. Тож, в принципі, ось тут можна. Ялинку треба вилізати. Так, лучше піду Дашу позву, щоб вилізала. Хорошо, Кевін, а на що тобі це? Ну, і... надо, надо. Тільки не кажіть Даші, те, що я буду визивати Діда Мороза, вона мені не розліза. Хорошо, щас все буде. Все, Даша, брись, брись, брись. Спасибо, конечно, те, що ти все вилізала. Я пішов мусор в мусорник относить. Все викинув. Кевін. Па-па-па. Па-па-па-па. От як завжди після Кевіна я должна все робити. Далі нам треба її поставити. Вау, вже прикольно виходить, конечно. Вау. Даша, та що ти мене по жопі після того, як я не викинув мусор, шлюпнула. Ой, Кевін, я случайно вообще-то. Я сейчас э, збираюсь, того що мені треба срочно на роботу. Мене визивають, ти будеш сам дома. Ребята, це отличненько. Дід Мороз якраз треба визивати в пустій квартирі. Ура, ми зможемо визвати Діда Мороза. Далі нам треба база із бумажечних, із іглусок всяка база, щоб Дід Мороз вас не замітив і він принесе потім подарки. Хух, я цей стульчик еле притягнув. Або комбінено бгерл. Ось моя база. Головне, щоб Дід Мороз її не замітив.
Burn. Burn. Надо чим подальше від ялинки робити, щоб Дід Мороз не знайшов вас. Це головне. Це должно, щоб він вас двадцять чотири часа не знайшов. Burn. Бо він буде підходити до ялинки. Тож треба, щоб воно було не біля ялинки. Ем. Я її обустроїв. Це Бася. А ось оце мишки мої дві. І ось там ще кроватка, такий лежак. Оно, бачите? Заселяємося. А ви комбінено гель. Прикольно, да. Так, все, двері я закрив. Тут треба, щоб именно усе було закрите. Буду спать лягати. А, точно, і ще треба було вроде бы провести якесь заклинання, да. Стільки нас. А, я ж один. Кстати, то игрушка Даші. Я її стирив із кроваті. Ну, самі бачили той треш. Конечно. А якийсь наче паук сліз до кольору шкіри. Странно. Хтось мене наче потрогав. Вроде бы чи паук якийсь. Не знаю, короче, сам я так. Так. Який там було заклинання? Дід Мороз, прийди, подарки принеси. Дід Мороз, прийди, подарки принеси. Дід Мороз, прийди, подарки принеси. Все, тепер він точно е, принесе подарки. Так було написано в тому заклинанні, ребятки. Да-да. Да. Це правда. Сказали, там було дуже багато галочок підтверджених. І, коротше, було сказано. Дивіться, я за камерою як слежу. Очками своїми. Короче, тепер нам надо двадцять чотири часа прожити в цьому домику. Даша сказала, що її аж три дні не буде, але вона буде, короче, ну, короче, посилати до мене сусіда буде нашого. Тож, ребятки, я буду жити. Давайте пробудемо тут двадцять чотири часа.
Боже, що там за звуки? Мені страшно якось. Ребят, спасіть мене, умоляю. А чого все так трясеться? Мені страшно, ребят. Просто ляжу спать і надіюсь, все закінчиться. Басік, спаси, Басік, за... спаси, Басік, захисти. А-а-а. Хух, ребят, забув сказати, я ще хрест із собою взяв на всякий случай. Хух. Боже, що це за звук, наче кістки ламаються, і звук, наче пауки по криші доміку лазять. Що це? Боже, у мене вже і з голосом щось не так. Що це таке прилетіло? Так, зараз попробуємо цю бумажечку розгорнути. Ось оцю. Так. Давайте, ребята, розпаковочка цієї бумажки. І, і. К, У, Ку, К, Ку, К, У, Ку, Ку. Це хто написав? Я ж удома сам. Сусіда ще немає. А дивіться, яка страшна записка просто. Це що значить ку-ку? Ну, типа, ку-ку, мене що хтось знайшов? А вдруг це Дід Мороз написав? Так, ребят, закриваю, лучше виключу і, і світло виключу краще. То все-таки якось страшно, знаєте? Правда, тут дуже темно буде, ребятки. Ось що, майже все закр... виключив. Все, світло виключив, ребят. Тут тільки ось ось як видно. Бачите, як тут темно і страшно тепер. Мені дуже страшно, ребят. Це що, ребят? Спустя двадцять чотири часа. Ух, ребят, як на мене, уже вічність ціла пройшла. Я буду виходить, камеру із собою захвачу. Світло, ай. Я весь цей час боявся включити, короче, світло там, да-да. І з-за цього мені було дуже страшно. Ребят, це, кажись, спрацювало.
Значить, Дід Мороз реально існує і подарив мені стільки подарків за те, що я вижив. Ось такий звук, коли я пригаю. Дивіться, я тут віконечко знайшов, а я його і не бачив. Ура, ура, ура! Який же ж я радий все-таки. Тут колечко всякі для ігри, а то мої вже старенькі колечко пластикові. Заколочка, якийсь стаканчик бумажки, лего чуть-чуть, і бусинки якісь, і пахучка, воно кошачою м'ятою пахне. Це ж кошача м'ята. Ай. Ребят, пользуйтесь і заказуйте собі так же ж само самі Діда Мороза. Да-да, мені дуже понравилось. Хоч, знаєте, було якось страшно, да. Я не стісняюсь сказати, що мені було страшно. Бо мені реально було страшно. Ура! Даша скоро приїде, а сьогодні сказала вона мені, дзвонила, що сусід прийде. Да-да. І всім пока, ребят. Стоп, я ж заклинання, щоб його отозвати, не зробив. А це хто? Спустя два дні. Кевін, я вернулась. Це що за база тип його? А то що за... Це ж та ялинка, яку він просив, щоб я йому вирізала. А откуда в нього ці речі? Новенька кошача м'ята. І ще якісь игрушки кошачі. Наверно, він в базі заснув, а то на кроваті його немає. Кевін! Це що? Всі його любимі игрушки. Ну це... Це що? Хрест? Нащо йому хрест тут був? Обычно він його бере тільки коли когось визиває. Це що? Тут нічого нема. Ку-ку. Новорічна ялинка. Невідомо откуда подарки. Неужели він визвав Санта-Клауса?
Кевін! Ти де? Єва. М, Кевін. Стоп, Кевін? А де він? Він же ж тільки що тут сидів. Ви бачили? Може, тут? Ні. Тут? Ні, тут тільки лампа стоїть. На вікні теж нема. Ні. Ну-ка. Туди він міг заліз? Попробувати, йому ж ведь все інтересно. Ні, не міг. А в мусорнику теж нема на його любимому робочому місці. Нема тут, де він завжди любить гуляти. Нема, зато клей знайшовся. Так, а тут теж нема. Прийдеться гуглить, ребят, якщо, якщо ждете продовження, пишіть в коментарях. Прийдеться ще шукати Кевіна, гуглить щось там. Всім пока, ребят.